Доброго дня, мене звати Царьова Катерина, я головний спеціаліст відділу з питань нотаріату в Одеській області управління нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції М Одеса. Сьогодні ми з вами поговоримо про заповіти, порядок посвідчення заповітів посадовими особами органів місцевого самоврядування. Відповідно до статті тридцять сім Закону України про нотаріат, посадовими особами органу місцевого самоврядування вчиняються певні нотаріальні дії, серед яких є і посвідчення заповіту. Заповіт – це особисте розпорядження особи на випадок смерті. Право на заповіт має фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Право на заповіт здійснюється особисто, вчинення заповіту через представників не допускається. Заповідач він може на власний розсуд визначити коло спадкоємців, незалежно від сімейних, родинних відносин. Також він має право на власний розсуд позбавити спадщини осіб з числа спадкоємців за законом. Правда, заповідач він не може позбавити права на спадкування осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. І посадовим особам потрібно пояснювати норму статті про обов'язкову частку у спадщині. Також посадові особи органу місцевого самоврядування посвідчують заповіт і реєструють його в реєстрі, в реєстрі для реєстрації нотаріальних дій. Також посвідчується заповіт посадовою особою в приміщенні органу місцевого самоврядування. В певних, в деяких випадках, наприклад, якщо у зв'язку з тяжким станом здоров'я заповідача, посадова особа може посвідчити заповіт поза приміщенням органу місцевого самоврядування. При цьому в посвідчувальному написі треба зазначити, що у зв'язку з хворобою заповіт посвідчено за адресою і написати адресу. Також заповіти подаються в посадовій особі не менше, ніж у двох примірниках, один з яких залишається в, у справах органу місцевого самоврядування. Посадові особи повинні роз'яснити фізичним особам зміст і значення поданих ними заповітів, перевірити, чи відповідає їх зміст вимогам закону. Посадова особа має встановити особу заповідача, визначити обсяг його цивільної дієздатності.
Заповіт має бути складений у письмовій формі із зазначенням місця і часу складення заповіту. Посадова особа посвідчує заповіт, який написаний власноручно або за допомогою загальноприйнятих технічних засобів. Також посадова особа органу місцевого самоврядування може на прохання особи записати заповіт з її, з її слів власноручно або також за допомогою загальноприйнятих технічних засобів. І у цьому разі заповіт має бути прочитаний уголос та підписаний заповідачем. І про це також зазначається у заповіті перед підписом заповідача. Наприклад, пишеться: заповіт записаний старостою такого-то старостинського округу, з моїх слів, мною прочитаний і підписаний, а потім вже йде підпис заповідача. Також, якщо заповідач через фізичні вади не може сам прочитати заповіт, то посвідчення заповіту відбувається в присутності не менше як двох свідків. Свідками можуть бути лише особи з повною цивільною дієздатністю. Не можуть бути свідками посадова особа органу місцевого самоврядування, яка посвідчує заповіт, не можуть бути свідками е, безпосередньо спадкоємці, не можуть бути близькі родичі. Також особи, які самі не можуть прочитати або підписати заповіт, не можуть бути свідками. І текст заповіту має містити відомості про особи свідків. Посадова особа також встановлює особу свідків, і в тексті заповіту пишеться прізвище, ім'я по батькові кожного з них, дата народження, місце проживання і реквізити паспорта чи кода, відповідно якого документу було встановлено особу свідка. І також свідки зачитують заповіт вголос і ставлять свої підписи на, на ньому. Якщо заповідач не може підписати заповіт, то також він на його прохання це може зробити інша особа. Все та ж процедура, посадова особа має встановити цю особу і до копію документа, за яким встановлено особу, долучається до примірника заповіту, який залишається у справах органу місцевого самоврядування. Також при посвідченні заповіту не вимагається від заповідача подання доказів, які підтверджують його право на те чи інше майно, яке він заповідає. Крім, звичайно, посвідчення заповіту подружжя, то тут треба вже надати документи, які підтверджують, що дане майно їм належить на праві спільної сумісної власності. І копія вже цього документа також долучається до примірника заповіту, який залишається в справах органу місцевого самоврядування. Значить, тексти заповіту повинні бути, текст заповіту повинен бути записаний чітко, зрозуміло, так, щоб у подальшому після відкриття спадщини не було певних незрозумілостей, суперечок. Дати бажано хоча б, що стосується змісту заповіту, представляти хоч один раз словами. Посадова особа органу місцевого самоврядування, як я вже казала, перевіряє заповіт на те, щоб він відповідав вимогам закону. Вона роз'яснює, обов'язково в тексті заповіту треба записати, що заповідачу посадовою особою роз'яснено зміст статей Цивільного кодексу України, а саме право на заповіт, право на заповідача на призначення спадкоємців, право заповідача на визначення обсягу спадщини, що має спадкування за заповітом, особи, які мають право на обов'язкову частку спадщини, незалежно від змісту заповіту, право заповідача на скасування та зміну заповіту. Заповіт, також стаття Цивільного кодексу України передбачає, що заповіт, який складено щодо майна, яке, яке є предметом спадкового договору, є нікчемним. Ці всі статті треба роз'яснити заповідачу, і про це має бути записано в тексті заповіту. Заповіт, він, за заповітом майно має бути заповідане тільки у власність. Проте, звичайно, заповідач може покласти на спадкоємця, до якого переходять житловий будинок чи інше майно, ну, мається на увазі нерухоме майно, право користування, довічного користування цим будинком іншою особою. Також посвідчення заповітів здійснюється шляхом вчинення посвідчувальних написів на заповіті. Зразки форми посвідчувальних написів є в, в додатках до порядку вчинення нотаріальних дій посадовими особами органу місцевого самоврядування. Посвідчувальний напис, він вміщується на заповіті після підпису фізичної особи на тій самій сторінці або на звороті сторінки. Якщо посвідчувальний напис не вміщується на цьому документі, він має бути продовжений на прикріпленому до документа аркуші паперу. І у цьому випадку ці аркуші мають бути скріплені так, щоб унеможливити їх від'єднання. Вони мають бути пронумеровані і кількість їх засвідчена підписом посадової особи та скріплена печаткою цього органу.
Е, Також е, заповідач має право будь-який час скасувати заповіт або змінити його, подавши е, до органу місцевого самоврядування відповідну заяву. Підпис на цій заяві має бути нотаріально засвідченим. Якщо ця фізична особа подає заяву про скасування чи зміну заповіту, то посадова особа органу місцевого самоврядування повинна зробити відмітку в реєстр... про це в реєстрі для реєстрації нотаріальних дій, в тому примірнику заповіту, який зберігається в органі місцевого самоврядування. І також, якщо заповідач приніс свій, свій заповіт, то ще й зробити відмітку, що заповіт скасований або змінений на примірнику, на цьому примірнику заповіту, який приніс заповідач. Також заповідач має право написати, скласти новий заповіт. Будь-який новий заповіт, він скасовує попередній заповіт і не відновлює його. Відомості про, про посвідчення заповіту, про скасування заповіту, внесення, про зміни до заповіту, вони повинні бути занесені до спадкового реєстру. Згідно положення про спадковий реєстр, це внесення відомостей про реєстрацію заповіту посадовими особами органу місцевого самоврядування відбувається шляхом подання державному підприємству Національні інформаційні системи відповідних заяв за формами, які йдуть до положення про спадковий реєстр. Заяви про, ну, про реєстрацію подаються реєстратору у день вчинення відповідної нотаріальної дії. В Одеській області це Одеська регіональна філія Державне підприємство Національні інформаційні системи, яка розташована за адресою місто Одеса, місто Одеса, вулиця Івана Франка, п'ятдесят п'ять, приміщення п'ятсот два. Також ви можете звертатися, якщо питання якісь у вас виникли, за телефоном сімсот п'ятдесят два вісімдесят сімдесят один. На сьогодні все. Якщо у вас виникнуть якісь питання або вам треба якісь зразки документів, звертайтесь до нас у відділ за номером телефону сімсот п'ять вісімнадцять шістнадцять. Дякую, до побачення.